Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні зроблю частковий огляд горіхів. Ну, це обичний сіянець, можна сказати, сільський стандарт, чи як воно. Ну, звичайний горіх. Другий рік починає давати врожай. Перший рік було трошки. На цей рік гарна закладка. Багато. Ну, знімаю лише ті гілки, на яких лишились горіхи. Оця форма являється нестійка до буревію. Горіх ще має рости, він ще тільки деякий починає лопати. Можна сказати, що він зелений. Ну, він так хаотично по одному горіху, по два, буває по три. Ну, вважається гарний врожай для звичайного горіха, без якоїсь спеціальної, без якоїсь спеціальної технології там. Чуть не впавши. Ну, ось такий горіх на всю висоту. Ось така закладка. Частина обсипалась від вітру. Ось такий штамб. Горіх вже досить дорослий. Ну, зі сторони від сонця горіха більше, а від, так як з півночі, горіха менше, і він трошки менші розміри. Ну і пишіть в коментарях, наскільки це хороший горіх. Ну, я як горіхами цікавлюсь лише декілька років, можна сказати, початківець. Ну, як для мене, думаю, це врожай досить гарний, без спеціального там догляду чи обробок. Ну, лише легка обрізка. Дякую за увагу.